І сьогодні радник українського президента Володимира Зеленського зробив цікаву заяву, яка стосується діалогу України з Індією. І каже, в Офісі президента кажуть, що зараз такий діалог будується набагато краще, аніж будь-коли. Мовляв, Україна змогла налагодити з, інш... з Індією кращий діалог, ніж він був раніше у відносинах між державами. Київ обговорює із Нью-Делі, зокрема, можливість зменшення закупівлі Індією російської нафти. Заявив про таке уповноважений президента України з питань санкційної політики Владислав Власюк. За його словами, з України, в Україні з Індією діалог почав будуватися набагато краще та інтенсивніше, ніж будь-коли. Так, чиновник зазначив, що українська сторона наразі бачить можливість порушувати ті питання, які нас хвилюють, зокрема питання нафти. Власюк пояснив, що це дає змогу Росії заробляти гроші для підтримки свого військово-промислового комплексу, очевидно, і продовження військової агресії проти України. А також, за словами представника президента, питання щодо експорту нафти, зокрема, порушувалися в розмовах президента України Володимира Зеленського та прем'єр-міністра Індії Нарендра Моді. І це, знову ж таки, як каже український чиновник, близько п'яти-шести мільярдів щомісяця. Це набагато важливіше, ніж будь-що інше. Радник Зеленського наголосив, що якщо забрати в Росії зараз цих п'ять-шість мільярдів від Індії, ще стільки ж від Китаю і ще стільки ж е, зі всього іншого ринку, то Кремль через декілька місяців перестане мати спроможність виробляти ракети і дрони. А, ну ось така ситуація. Ми пам'ятаємо, що в переддень Дня Незалежності України, двадцять третього серпня, прем'єр-міністр Індії Нарендра Моді приїхав до Києва з офіційним візитом. Під час цієї зустрічі Зеленський повідомив, що Україна та Індія погодили чотири документи про співпрацю між державами. Між тим, варто зазначити, що за даними видання Bloomberg, буквально на днях про це стало відомо, Індія вже стала другим найбільшим постачальником заборонених технологій для Росії після Китаю. Мова йде про торгівлю товарами і технологіями подвійного призначення. Тому дійсно, без перебільшення, точно дуже важливо для нас будувати діалог з Індією, щоб він був кращий, ніж будь-коли. Але виглядає так, що до реальних поступок або кроків назустріч з боку Індії до України поки говорити зарано. Далі поговоримо про план перемоги Володимира Зеленського, який мають презентувати українцям уже найближчими днями. Принаймні про таке повідомляє радник керівника Офісу президента Михайло Подоляк. Він каже про те, що план перемоги вже був представлений в Сполучених Штатах та кількох європейських столицях, і найближчими днями його презентують і українцям.
Е, Щодо ширшої презентації в Україні, далі пряма мова Подоляка, я думаю, що це питання днів, тому що це важливо, важливо розуміти, на якому етапі війни, що ми робимо. Подоляк каже, що президент Володимир Зеленський достатньо ефективно цю презентацію проведе. Ну і він пояснив, що попри те, що акценти основні вже зрозумілі, президент додасть деталі, які будуть чітко говорити, що це за програма примусу та чому вона важлива. Знову ж таки, Подоляк каже, що таку презентацію Зеленський може провести фактично для українського народу, для українського суспільства в найближчі дні, враховуючи, що партнерам уже презентували основні напрямки плану перемоги.